Їхали, їхали і приїхали на місцевість, яка в Золочеві називається Кемпа або замок. Оце стіна Золочівського замку. А праворуч Равелін. Ось така стіна. Пройдемо всередину. От і тут основний вхід в замок. А якщо пройти далі, вже всередині замку, там є ще китайський палац і з того боку вихід. Гармати на земляних валах, сонце заходить, вже темніє. А це вигляд зсередини Равеліну. Тут дещо змінилося. Оце, цей метал. Цього не було. Тут були у нас, по-моєму, газон.